Наталка Денисенко показалася в оточенні Юрія Савранського в Румунії, з яким їй приписують роман. А ще акторка поділилася кадрами, де невідомий чоловік, ймовірно, Юрій, носить її на руках на болгарських виноградниках, де, в принципі, і було зроблене це пікантне фото. Так от Тарас поділився в інстасторіс, що він зараз у відрядженні в Румунії, та засвітив Наталку та Юрія.
Боже, дивись, який чайок.
Ну давайте, ребятки, давайте.
Дивись.
Давайте, Лесь. Давайте. У мене прищ вискочив, якщо що. Румунія, Костанца. Ну я вам покажу пізніше там, тут дуже красиво.
А от Денисенко поділилася в своєму інстаграм кадрами зі зйомок нового фільму, які проводилися в Болгарії, та запостила романтичний момент, ймовірно, із Савранським. А ще Наталка поділилася приємностями з Болгарії. До речі, хто ніколи не чув болгарську мову, то вона звучить ось в цьому відео. Послухайте.
Искаш ли да дадеш и ти?
Только ж не сам хоть. <laughs> Чтоб сам не Бо він сухий.
Благодаря. Ще хванеш така на крайчето и сега ще им дадеш да хапнат из тях. Айде, ела сега да видим. Внимавай сега.
А ще поділилися в інстасторі з кадрами зі знімального майданчика, де усі давно в курсі, кого з дівчат обрав Тарас на Холостяк 14.
Все, ми закінчили болгарську сесію нашу. Тарас живий.
Дуже дякую.
Передаю вам живого Тараса. Вибирайте далі в холостяку, кого ти там обереш, ти, я вже знаю все рівно.
Ну да.
Наталочка жива, здорова, передаю в руки всім теж неженатим. Тонічка жива, здорова. Мене передають після неї до психоаналітиків. Дякую, дякую. Все, ми це зробили. А ви приходьте в кінотеатри в березні 2020.